Сторожука, нехай вас заберуть.
Ну да,
Може бути і 4 ДБК.
Що не було погано, так кричи, дивися на неї.
234. Ви говорите за колектив ДБК, коли всі
А я хочу, щоб
Ні, ні, та дівчата, ви без наручників звідси не йдете, бо злодія ніхто ніколи ще не пустив.
Ви молода людина.
Ви зараз
Я був у мирі, слава і Я теж
Ви не дивитеся ви не цікавитеся новинами.
Ви зараз
Ви будете до кінця, дівчата.
Дівчатки, ну що ви не
Міліція дає пояснення, а як? Ви зайшли сюди, дівчата, просто так ніхто не виходить туди.
А вони представники інвестора. А представляєте собі, що ви ваші документи?
Це ваш керівник, кличте його.
Пані, ви до нашого
Ми не можемо лишити приміщення, яке Тому що він нам не дав ні ключа, він
Чому? А якби він вам сказав, «Прийдемо в колодець, там ваше робоче місце.
Як він нас завів?
Ні, ваше робоче місце там. І не покидайте.
Це Ольга Євгенівна, може, ми ще не знаємо її роботу.
Ні, розумієте? Ви людина, ви можете думати.
Вона має йти звідси в наручниках.
Ви людина, ви можете думати.
Так, тут треба Сказали працювати.
Ви маєте розум. Так.
Тут треба йти блокувати п'ятьом на
Ні, дайте я договорю, розумієте,
заблокувати і палити шини, навіть під обласну адміністрацію, нехай всі йдуть.
Я таких людей ще Хоч золото посипай, до грудей прижимай, бо безневинна.
А прийдуть за годину, зроблять.
Це ваш керівник, ідіть собі беріть його.
Який керівник? Який керівник?
Дивіться, є людина.
А хто
Добре, стоп, стоп. Одне запитання до вас.
А вона скаже, а мене тут
Одне запитання до вас.
Ні, дівчатки, ми не можемо вам
Хоч одного робочого, ви тут працюєте, там бумаги перевертаєте, одну фамілію робочу назвіть.
Ви не працюєте.
Тихо, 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 правильно чоловік дав питання.
Ні, ви Ви не знайомі, скажіть, ви бухгалтер, ви маєте знати, хоч і прочитали раз.
Правильно, правильно. Правильно чоловік дав питання. Шофера любого.
Бачите, ви нічого не знаєте. Фамілії ви зарплати видаєте.
Любого шофера.
Ви проглядали.
Сторожа.
О.
Сторожа, ви сьогодні заходили, сторож вам відкривав двері, так, якщо ви заходили.
Так ви ж бухгалтера. Ви ж законі казали, що ви бухгалтера. Як ви можете говорити то, чого не знаєте? Ви навіть не знаєте історії цієї фірми. Нічого не знаєте. Та я вже чув, я вже чув. Я вже чув. Як не задавайте питання? Я людина, я вмію думати, от ви не вмієте, вам сказали, ви йдете зомбі.
Скажіть вам правду, скільки вам грошей платить за годину часу?
Ви зомбі. Вам скажуть, колодязь кидати. Ви кинете, скажуть вам там робоче місце.
Скільки вам продалися?
Ви там будете сидіти.
Я не представник, я дію згідно наказу на прийняття.
Якого?
Дівчата, ви теж зараз в наручниках. Так.
Ініціюйте загальні збори працівників.
Ви навіть фамілії не знаєте ні одного робітника.
Я вам раджу, ініціюйте загальні збори.
Оцих простих роботяг. Ви бухгалтер, ви видаєте, ви пишете, має хоча б фізично запам'ятати.
Коли буде? У вас є голова трудового колективу? Є голова профкому.
Так, фізично рівні запам'ятати, бо ви видавали.
Збирайте
Та, от є такий то Іванов. Так, він у нас є.
Оголосять вам наказ, буде керівник і все вам пояснить.
Ви не знаєте, що навіть робиться.
Ми є рядові працівники, розумієте, які взагалі нічого
Дівчата, ви то знаєте, тобто добре.
Як рядові працівники зламали двері?
Уявіть, що я ламала двері.
Що він повноважно
Мене привели, нас привели, і ми опис провели.
А, це як власноручно, так?
Нам показали кабінет, в якому проводити опис і в якому починати роботу.
А як ви не можете розуміти по закону, що опис має бути з одної сторони і з другої?
Я не хочу.
присутності.
І ви запитання мали задати директору, як я можу
Дівчата, без міліції ви не підете.
Давайте.
це лізти в документи, як я до них не приклала руку?
Як, скажіть, будь ласка, як зв'язатися з вашим головою? Оберіть собі голову.
У нас є директор.
Собі голову.
Звичайно,
А де він?
Не вибрали.
Як оберіть?
Є вон цим, несіть дівчину, ну
Де він?
Сумку лишай.
кабінет, нема
У вас другий директор.
Бо вона зараз свідомість Один директор.
Ні, але то. А, ні. Куди? Ви виходите повністю з приміщення?
Ні, то треба фамілію записати.
Мене
Певно, тато десь при власті, то думаю, щось прийме. Один з бухгалтерів хоче покинути приміщення, дуже їй погано. Міліція не знає, на що дивиться, але втікає бухгалтер, один з бухгалтерів йде.